Всім привіт! Мене звати Дмитро і це студія мануальної терапії масажу MADI. Е, нас дуже багато людей в інстаграмі просило про те, щоб ми розказали про міофасціальний реліз. То що? То ми поговоримо сьогодні про міофасціальний реліз. Як його робити? Покажемо, що це таке і для чого воно потрібно. Перше, розберемо взагалі, що, що таке міофасціальний реліз. Це самомасаж. Гарний, добрий самомасаж, направлений на те, щоб вирівняти тонус фасцій. І тут ви задаєте мені всі питання, а що ж таке фасція? Фасція – це така плів, пліноч, пліночка, така плівочка, така, яка, в яка, в яку обгорнуті наші м'язи. І дуже-дуже давно вже е, було розраховано, виявлено і протестовано, що всі ці плівочки між собою взаємодіють. Е, тому свої взаємодії вони образують міофасціальний ланцюг. Ось. І цей міофасціальний ланцюг передає біль і м'язовий тонус по всій своїй довжині. Нас сьогодні буде інтересувати конкретно задній міофасціальний ланцюг. Він починається від стопи і закінчується м'язами шиї. І ми будемо робити міофасціальний реліз цього самого заднього міофасціального ланцюга. Коли ви будете працювати з міофасціальним релізом, вам будуть траплятися дуже-дуже болючі пункти. Це тригерні точки. Це ті самі точки, в яких фасція максимально в напруженому спазмованому стані. Їх треба розмасувати, убрати, і робиться це м'ячиками, валиками і так далі. І, в принципі, для цього є міофасціальний реліз. Тому, коли ви знаходите таку точечку, на якій валик у вас, від валика у вас там дуже сильно болить так, що хочеться плакати, ви зупиняєтесь і чекаєте, поки біль не пройде. Стараєтеся максимально розслабитися, стараєтеся розтягнути той м'яз, на якому зараз знаходиться валик, і дати можливість м'язам, скажімо так, перестати боліти. Коли вони перестали боліти, продовжуйте собі викатуватися далі. Ціль – зробити так, щоб нічого не боліло.
Так, тепер поговоримо з приводу валіка для міофасціального релізу. Їх є просто безліч. Цих валиків, я не знаю, можна зайти, знайти будь-яку фірму, яка займається виробництвом спортивного якогось там обладнання, і в неї будуть валіки для міофасціального релізу сто процентів. Ось. А, ми будемо використовувати гладкий валик, зроблений з пробки, міцний, гарний, добрий валичок. Якщо ви хочете, ви можете використовувати ребристі валики. Вони будуть набагато болючішими, але при цьому всьому будуть більш дієвими. Це теж правда. Те саме з м'ячиком для стопи. Ви можете взяти собі як гладкий спортивний м'ячик для самомасажу, так і м'ячичок для великого тенісу, так само і м'ячик з пупиришками, такий теж для, для спортивного самомасажу, для, для спортсменів, і масажувати їм. Це ваш вибір. Всі вони однаково ефективні і, скажімо навіть так, м'ячик з пупиришками буде більш ефективніший, ніж гладкий. Це правда. Ми тепер знаємо, що таке міофасціальний реліз, що таке міофасціальний ланцюг. У мене дуже розправлені плечі. Ось воно. Добре. І показуємо вправи. Е, міофасціальний реліз заднього ланцюга ми будемо починати з ніг, бо він починається від ікри і йде вверх по тілу. Що ми робимо? Ми беремо валичок. У нас він ось такий пробковий. Кладемо на валик ногу. Кладемо другу ногу на ту ногу, яка там, і викатуємо собі ікру. Якщо знаходимо, ось я знайшов. Якщо знаходимо місце, яке болить, зупиняємося на ньому і чекаємо, поки воно не перестане боліти. Стараємося тримати ногу розслабленою. Якщо якесь місце болить, можемо потягнути пальці до себе, розтягнути стопу, потримати її так розтягнутою, почекати, поки вона перестане боліти, опустити стопу. І викатуємо знову. І перевіряємо. І ось так. Перевірили.
Повторюємо до такого, до того моменту, поки всі місця, які болять, не стануть боліти ще менше. Супер. Добре. Так, ми концентруємося на тому, що спина у нас була рівна, але зараз головне це ноги. Другий це в нас чотирьохголовий м'яз стегна. Ось він. Він великий, його багато, але нам треба робити лише задній ланцюг. Добре. Ми вкладаємо валик собі ось тут, на початку задньої частини чотирьохглавого м'яза. Так само кладемо ногу на над коліно і викатуємо його собі. Хоп. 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 Якщо знаходимо якісь болесні пункти, то зупиняємося на них і чекаємо, поки вони пройдуть. Пройшли, продовжуємо далі викатувати. Викатуємо до моменту, коли катання перестане бути болючим. Далі трохи перевертаємося на бік. Ось так. Підпираємо локіть і викатуємо бокову частину м'яза. Супер. Добре. Далі по ланцюгу нам треба викатати собі і зробити реліз грушовидного м'язу. Ось. Це ми робимо ось ось таким ось масажерним м'ячиком. Він може бути такий, може бути з пупиришками якимись там. Ну, головне, щоб це був м'яч. Що ми робимо? Ми кладемося на підлогу, підкладаємо собі м'яч під грушовидний м'яз і розслабляємося. Так і лежимо, поки місце, яке тримається м'ячем, не перестане боліти. Можна трохи ось так поводити його, зробити такі окружні рухи тазом, щоб трохи це все розмасувати. І знову зупиняємося, перевіряємо, болить воно менше чи більше. Якщо починає боліти менше, далі робимо такі самі рухи тазом.
Зупиняємося. Оп. Достаємо його, перекладаємо під другий грушовидний м'яз. Ось. Знаходимо найболючіше місце і лежимо. Ось. Не проходить, викатуємо його трошки. Ось. Знаходимо ще одне болюче місце, зупиняємося на ньому. Терпимо цей біль, чекаємо, як він пройде. Ось, він проходить, ноги розслабляються. Витягаємо м'яч. Найнеприємніша частина зроблена. Показую і уточнюю, де знаходиться грушовидний м'яз, куди вам треба ставити м'ячик. Ось тут у вас є кармашки на штанцях. В кого їх нема, вдіньте джинси, у вас будуть там кармашки. І на цей кармашик ви кладете м'яч. Ось сюди. І потім зміщаєте його в боки до середини тазу і шукаєте місце, яке болить. Ось тут. Добре, у нас залишилася цікава-цікава штука. Залишилася лише спина. І нам треба викатати спину. Якщо ми робимо собі міофасціальний реліз задньої, заднього ланцюга, то в більшості своїй зазвичай треба викатувати грудний відділ, а не поясничний. Поясничний дуже рідко. Ну і не дуже удобно викатувати поясничний відділ. Зараз я вам покажу, як це робиться. Кладемо валочок десь приблизно на переході з поясничного на грудний відділ. Укладаємося, так трохи вище. Кладемо руки собі на спину і починаємо собі викатувати грудний відділ. Ось так.
Ноги тримаємо в колінах для того, щоб розслабити собі поясницю, щоб покласти таз. Ноги стоять на краях коврика. Ось бачите? Ось тут. Руки кладемо на грудь для того, щоб збільшити собі вагу тіла і підборіддя випрямляємо. Пускаємо його так, щоб голова мала анатомічну, анатомічну свою позицію. І робимо хоп, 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 хоп. І пішли. Це дуже-дуже допомагає гарно людям, які мають людям, які мають е, сутулість, бо це вирівнює грудний відділ. Робимо так десь близько десяти повторів, або до моменту, поки зникне больовий синдром при прокатці. Якщо у вас валик з зубчиками, з пупиришками, а не такий гладкий, як в мене, то робіть просто десять разів, не чекайте зникнення больового синдрому, бо він буде. Якщо у вас гладкий валичок, то можете чекати, докатувати просто до, до зникнення больового синдрому. Коли ми викатали собі спину, нам залишається лише одна частинка – це стопи. Чому ми робимо стопи останніми? Ми можемо розробити стопи першими перед всім або останніми, коли ми вже все закінчили повністю. Того, що стопи робляться стоячи. Добре. Якщо у вас нема під рукою масажерного м'яча для спортивного масажу, якогось м'ячика твердого з пупиришками, щоб собі щось розмасувати і так далі, ви завжди можете собі взяти тенісний м'яч. Він достатньо міцний і дуже гарно розмасовує стопи і грушовидний. І можна замінити отакі, ось такі от спортивні м'ячі. Добре. Починаємо. Кладемо м'яч на підлогу. Стаємо на нього ногою і робимо ось такі от рухи. Від кончиків пальців до п'ятки. Не чіпаючи п'ятки. Ми розмасовуємо лише м'язи і зв'язки. П'ятка – це кістка. Там масувати нема що.
Робимо спочатку легесенько. Робимо десь п'ять-шість повторів, так легесенько по всій нозі. Потім починаємо тиснути. Сильніше, знаходимо пункт, який болить. Залишаємо п'ятку на ну, стопу на м'ячі в цьому пункті і піднімаємо на себе пальці. Стараємося підняти. Пускаємо. Піднімаємо. Ось зараз мене там дуже сильно болить. Піднімаємо, опускаємо. І знову піднімаємо, опускаємо і продовжуємо викатувати далі. Якщо у вас ви знайшли собі такий болючий пункт, неприємний, ви маєте викатати його до стану, коли перестане боліти. Це буде довго, це буде боляче. Можете трохи змінити положення, спустити м'яч трохи в бік, знайти наступний болючий пункт і знов повторити. Пальці вверх, пальці вниз. Пальці вверх, пальці вниз. Пальці вверх, пальці вниз. Перше, що ви відчуєте, це таке тепло по стопі, яке піде, тому що ви її розкатали. Це гарно, бо стопа – це наша основа. Це значить, що ви все робите правильно. Боліть стало менше, продовжуйте катати далі. Ось. Якщо будете робити це регулярно, ви дійдете до моменту, що у вас не буде боліти нічого. І ви будете просто регулярно їх собі викатувати. Але все одно, деякий час від часу будуть якісь такі болючі пункти вискакувати. Викатали. Убрали ногу, поставили, дали їй трошки відпочити. І перейшли до другого, до другої ноги. Так само поставили другу ногу і катаєте. Ось. Якщо у вас не від, нема відчуттів від болі від катання такого м'яча, ви завжди можете купити собі м'ячик з пупиришками. З такими штучками, для того, щоб більше, е, скажімо так, більше давити на пункти на стопі. Ось, я знайшов теж цього місце, яке болить трошки. І зараз піднімаємо пальці, вверх, піднімається плечі. Пускаємо вниз, піднімаємо вверх, тягнемо, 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 тягнемо. О, перестало боліти. Перестало, опускаємо. Тягнемо, опускаємо. І знову викатуємо далі. Бо вже не болить. Ту-ту-ту.
Ось так. Це останнє або перше. Або перед тим, як ви лягаєте вже на, на мату, на ковричок, або після того, як ви вже зробили собі ногу і спину.